Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Отже, друзі, цими вихідними на вас чекає грандіозна подія – концерт легендарного академічного ансамблю Вірського. Цієї суботи і неділі о дев'ятнадцятій нуль нуль, о дев'ятнадцятій нуль нуль у Палаці Україна можна наживо побачити п'ятнадцять найкращих номерів за всю історію колективу. Скільки артистів вийдуть на сцену, кому присвятять свій виступ, дивіться в нашому матеріалі. А після зустрічаємо ансамбль Вірського в студії «Сніданку».
Колоритні та артистичні, вони філігранно виконують народні танці майже сто років. Ансамбль танцю імені Вірського знають по всьому світу. Його артисти виконують старовинні та сучасні танці різних регіонів України. Стрибки до стелі, блискучі оберти та неперевершений гопак – фірмовий стиль ансамблю Вірського. На початку жовтня танцівники повернулись зі світового турне. За два місяці ансамбль дав сорок три концерти у тридцяти трьох містах Японії. Потім були виступи у Словенії, Болгарії та Франції. Додому артисти повернулись з допомогою для українських захисників. Вони передали дрони на фронт. А вже цими вихідними ансамбль Вірського виступить з масштабним концертом-присвятою на честь Сил оборони України. У суботу та неділю о дев'ятнадцятій нуль нуль артисти покажуть найкращі п'ятнадцять номерів за всю історію ансамблю Вірського. Участь у шоу візьмуть понад сто артистів. Усі номери будуть під акомпанемент малого симфонічного оркестру. А просто зараз артисти ансамблю Вірського у студії «Сніданку» з номером «Чабани».
Артисти ансамблю Вірського, друзі, номер танець, який називається «Чабани». І це Олександр Войнолович, артист ансамблю Вірського, Костянтин Фролов та Валерія Пшевлоцька. Зараз наші артисти трошки видихнуть, а ми нагадаємо, що, друзі, цієї е, суботи, цієї неділі Палац Україна, дев'ятнадцята година, велика аудиторія, зал буде в аншлазі, але ще місця точно є, ви можете побачити найкращі п'ятнадцять номерів цього історичного українського ансамблю. І от цікаво, просто коли ми з Людмилою на, на, на спостерігали цей номер, я от думаю, в принципі, от ці чабани, це ж був бій за пані. Поки вівці на полонині, то я не зрозумів, хто виграв.
То в твоїй фантазії бій чи тут?
Валерія, хто виграв?
Немає переможців.
Але менше з тим.
Тут, тут е, виграла героїня, однозначно, все.
Ну, тут правда, так.
Е, отже, ми анонсували от концерт, так, е, легендарний, і е, кому він присвячений? Це важливий момент.
Ну, по-перше, це наші захисники та захисниці, е, які е, будуть присутні з їх родинами. І всі бажаючі можуть придбати квитки. Ще залишилось їх небагато, але на другий концерт точно щось десь залишилось.
Так, дійсно, захисникам України присвячується легендарне шоу «Вірський». А, бо вірський ансамбль, наші унікальні артисти мають змогу гастролювати. Нещодавно була історія японська. Ви були в Японії?
Так.
Здається, два місяці там гастролювали.
Так.
Два місяці по Японії їздили.
То от цікаво, от як саме, е, навіть фрагменти невеличкі бачимо. От розкажіть, як, як сприймають японські, японці Україну, українську культуру?
Дивіться, аншлаг!
Ну, вони дуже сильно люблять і свою культуру, і дуже сильно поважають інші культури. Тому українська культура наша, вона є колоритна досить, і тому вони дуже її полюбили і обожнюють, і дуже сильно вони підтримують Україну в наш такий нелегкий час.
Вони добре обізнані в тому, що у нас війна Росії проти України?
Так, звісно, звісно, вони дуже все знають, підтримують, приходили і до концертів, і після концертів до нас підходили, бажали всього найкращого, передавали деякі смаколики, можливо, невеличкі такі символічні подаруночки на підтримку України.
У. Супер.
Ой.
Валерія, а номери, п'ятнадцять номерів. А можете сказати нам, що побачить аудиторія, як вони підбиралися?
п'ятнадцять номерів підбиралися з найкращих наших номерів. Буде складатися ця програма. Що саме буде на концерті, я не буду казати.
Ха-ха, Інтрига.
Це буде таким самим стимулом, щоб всі прийшли на концерт і подивилися, що ж то за такі п'ятнадцять номерів.
Тому купуйте квитки, лишилися ще місця і е, все побачите е, на власні очі. А ми хотіли вас ось що попросити. Бачимо, що ви трішки захекалися, але вам не звикати, бо ви відпрацьовуєте великі програми.
Цю програму треба відпрацьовувати.
Зараз холодно. Можете якийсь е, один рух, два, якийсь па показати для того, щоб зігрітися в холодну погоду. Ну не шпагати так, щоб змогли всі.
Ні, ну в нас є маленькі заготовки, чисто суттєво для чоловіків зігрітися в цю погоду, і так само для пари, щоб свою кохану дівчину провести на філіжанку кави.
Є? Давайте.
Для чоловіків все дуже просто.
А ну давай.
Це елемент з нашого номеру, який буде присутній в цьому концерту, називається «Трапіток». Дуже легка річ для чоловіка. Все робиться дуже легко.
Клас.
І я думаю, так, так само ви зможете зігрітися.
Я не впевнена з цим.
А ось коли пара
Ні.
Чекай, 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 хай пару покаже.
йде на, на ранкову філіжанку кави, можна дівчину провести так.
Так, ага.
Та ви що?
Руслан, та, та.
Люся, зможемо так?
Ну, у мене довга сукня, але можемо. Давай ти, як тебе вчили, а я, як мене вчили.
Ні, знаєш, ні, дивись, дивись, я колись народний танець, у мене опановував народні танці українські, давно-давно, ще там в молодості, в юності, але я так не зможу, як ти, бо це має бути підготовка, бо ви до того йшли професійно. Я тільки пам'ятаю такі рухи. Отак, от щось воно.
Ой, ну це така
Падебас, все
Оце воно?
легкотня.
вірно, все вірно.
А вище.
Але у мене трошки по-єврейськи вийшло. Ну, не таке.
Е, друзі, хотіли ми разом повторити, але Руслан не захотів. Добре. Високо ноги піднімати, а мені спідниця не допомагає.
Ну, давай ти повтори, я тоді вже почав. А.
Е, друзі, як зігрітися, ви знаєте, ну а ще не пропустіть концерт. Субота, неділя, дев'ятнадцята нуль нуль, Палац Україна, ансамбль Вірського, п'ятнадцять найкращих номерів за всю історію ансамблю Вірського.
Історичне шоу – це наші люди, це українці. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
До нових зустрічей, друзі! Плекайте в собі Україну. До завтра!